Добрий день.
Хай живе й пасеться наша корова в вашому городі.
А можна подивитися документи на цю ділянку?
Де бірки?
На трелі.
Ну да.
А можна подивитися документи на цю ділянку?
Можна.
Покажіть, будь ласка.
Де бірки?
На що?
На треля.
На звук?
Ну да.
Чого стовпчик тільки один?
На вибірковий санітарний?
Ну да.
Ну да.
А скільки ви должны?
А що, нові якісь правила ввели?
Ну на кожному углі.
Ні, ну я вас питаю, скільки должны?
Ну, смотря яка ділянка, скільки углів діл.
Вибірково санітарний.
Ну, я зрозумів.
Ні, скільки углів? Пряма.
Яка вона, да.
На кожному углі должен бути стовпчик.
Давайте я гляну.
Сканувати треба этот QR-код.
Не знаю. Сейчас просканую. Если тут інтернет є, конечно. Нічого, підписів немає, нічого, печаті, нічого немає. От Кудра Юрій Володимирович підписано. Підпис де ваш?
Мені должен бути підпис тут.
Ну а як?
Ну, звісно, це ж якийсь документ.
Ну це ж документ.
Чи ні?
Я вам показав документ?
Ну і показали якісь копії.
Ні. В електронному виді заходите?
А можна ми сканіруємо QR-код?
Можна, я ж вам давав його сканировать. Ви ж фотографируєте, а не сканируєте.
Ну то ми.
Ну, это сканируйте.
Я зараз вже сканірую з фотографії.
Ну, ты можете и так сканировать.
Дякую.
А КАМАЗ теж ви відпускали сьогодні?
Коли?
Сьогодні.
Нічого я не відпускав.
Ну тут вже КАМАЗ грузився. І уїхав.
Нічого я не знаю. У мене нічого не вродилося.
Ну як нічого.
Відео ж є, як він грузився тут.
Покажи.
Ми покажемо тому, кому надо.
Нема питань.
Так, почекай.
29 кубів, всього 32 дозволені до заготівлі. Тут скільки лежить?
Всього 32.
Всього 32.
На 3 гектарах?
Ну, 2,90, да.
Ну, зараз лежить, ну, кубів 10, може, блін.
На по пенькам, якщо.
Площа на стовпчику і площа в бумагах.
Може, неправильно написав. А що там по площі на бумагах?
Ну, 2,7, а тут 3,3.
Може, неправильно. Людський фактор. Може, що?
Дивіться, щоб не було нюансів, я зараз тут пособираю, потім переїду на ту сторону, де ваша машина стоїть. Не подумали, що я без бумаг поїду.
То це стовпчик навіть не з цієї ділянки. Це стовпчик не з цієї ділянки.
Ну, ісправлені дві цифри. Ось до одна і друга. Була 22, а зробили.
Ну, невірно написав він.
Площа не совпадає.
І площа не Буває?
Тоже не вірно.
Неправильно написано.
Угу.
Забуває. Слідкуй за собою. Що?
А що ти буравиш, блін? Що значить слідкуй за собою, блін? Тебе забули спитати, за ким слідкувати, чи що? Да. Ошибся, блядь. Ти ж не на городі в себе власному, ошибся там ще щось. Да. Умнічаєш, блядь. Тут при детальному вивченні обставин по цій ділянці з'ясували те, що деревини нарубано на ній в два рази більше, замість дозволених 32 дров'яної, ще влупили близько 30, типа під виглядом вітролома ділової сосни в діаметрах від 25 до 47 сантиметрів. Значить, я зараз покажу, як ми це встановили. От. І приблизно прикинули на кубатурнику. Після того, як ми побачили цей зальот, ми одразу приїхали витребовувати акт обстеження цієї вітровальної деревини. Ну, звісно, що його, скоріш за все, немає і комісії не було з цього приводу. Це просто чистий лівак під спист.
От. І зараз ми викликали, ми знаходимося зараз біля лісництва, викликали слідчу оперативну групу, поки сидимо, чекаємо. А ви дивіться далі наш сюжет. Так, ось рахуємо вітролом, який тут зрізаний і вивезений давним-давно. 43. Це вітролом теж, так? Да? Да, зараз. Так, друзі, знайшли сосну, оце, з якої хотіли вітролом зробити. Дивіться, яка рівненька, як струна.
Угу.
Жива сосна. І от сліди від тросів. Раз, отам цепляли, вон зверху цепляли. Ну, подивіться, туди ж точно сокирою не долізеш, вон свіжий слід.
Ну да. Тим більше тут нічого такого вже ж не падало.
Да. І відкрився секрет, з якого бена зрізали оцю от, ну, це ольха. Маленька ольхичка, блін, ми її порахували, от вона зрізана. Тепер понятно, чого вони її зрізали, поняв? Вони думали, що вони цю сосну положать, але вона не лягла.
Угу.
Видно, корнева система укріплена була оцею ольхою. Вони її тягнули, хотіли ложити на оцю сторону, туди. Ну вона щось не далася, бля.
Ну, дивись, вона гарненька, да? Як?
Да, яка гарненька, як струна.
Вообще.
Ось все. От. А ці вони повалили, тому що тут болото. Подивіться, от. Це ми вже порахували. Ща, секунду. Ольха сама впала, вон, бля. Не мовчить, як риба об льод. Вітролом, да? Поняв. Так, хлопці працюють, от ще рахуємо. Рахуємо пеньочки. Тут, понятно, мутка, короче, вже. Під вітролом, який самі роблять, маскують типу рубку санітарну. Пишуть, наче там деревина дров'яна, на самом деле це діловий ліс.
Ну да, он сирий.
Кажи.
Сирий ліс позрізали, а написали, що це дров'яна деревина.
Да. Дров'яна деревина. Да.
46 запишеш.
Сейчас.